Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Час, годинник. Задача 433. Розв'яжи задачі у Ростика у родини. Перша задача. Любчик прийшов до Ростика о 1 годині 10 хвилин дня і пішов додому о 7 годині 10 хвилин вечора. Скільки часу був Любчик у Ростика? Це задача на знаходження тривалості події. Щоб краще зрозуміти, як розв'язати цю задачу, накреслимо відрізок довжиною 8 см. Початок відрізок – це початок події, тобто коли Любчик прийшов до Ростика о 1 годині десь 10 хвилин дня. Перша година дня – це 13 година 10 хвилин. Запишемо. Кінець відрізка – це закінчення події, коли Любчик пішов додому. Він пішов о 7 годині 10 хвилин вечора. 7 година вечора – це 19 година 10 хвилин. Запишемо в кінці відрізка. І зверху дужкою позначимо тривалість події, тобто скільки часу Любчик перебував у Ростика. Нам невідомо скільки годин. Для того, щоб знайти тривалість події, нам потрібно від закінчення події відняти початок події. Тож запишемо вираз 19 годин 10 хвилин мінус 13 годин 10 хвилин. Від хвилин віднімемо хвилини, залишиться 0 хвилин, і від 19 годин віднімемо 13 годин, це дорівнює 6 годин. Запишемо відповідь, скільки часу був Любчик у Ростика. 6 годин був Любчик у Ростика. Задача 433, 2. Даринку привезли до Ростика через 50 хвилин після Любчика, і вона гостювала до 18 години. О котрій годині привезли Даринку до Ростика на уродини? І скільки часу вона гостювала? Знову ж це задача на знаходження початку і тривалості події. Тож накреслимо відрізок довжиною 8 см. Початок відрізка – це буде початок події, тобто коли привезли Даринку до Ростика, нам невідомо коли, але ми знаємо, що через 50 хвилин після Любчика.
Кінець відрізка – це буде закінчення події, тобто до котрої години гостювала Даринка, до 18 години. Запишемо. І тривалість події дужкою зверху позначимо, нам невідома. Тож, якщо ми в попередній задачі дізналися, що Любчик прибув до Ростика о 13 годині 10 хвилин, а Даринку привезли до Ростика через 50 хвилин після Любчика, тобто нам потрібно до 13 годин 10 хвилин додати 50 хвилин. До хвилин додаємо хвилини. 10 плюс 50 – це дорівнює 60 хвилин. Це 13 годин 60 хвилин. А ми знаємо, що 1 година дорівнює 60 хвилин, тому ми перетворюємо хвилини у годину і до 13 годин додаємо 1 годину, це дорівнює 14 година. Привезли Даринку о 14 годині. Тепер ми знаємо початок події і кінець події. Ми можемо дізнатися тривалість події. Другою дією нам потрібно від кінця події відняти початок події. 18 годин мінус 14 годин. Порозрядно віднімемо від десятків десятків і від одиниць одиниці. 10 мінус 10 – це 0, і 8 мінус 4 – це 4 години. Запишемо відповідь, о котрій годині привезли Даринку до Ростика на уродини. О 14 годині привезли Даринку. І скільки часу вона гостювала? 4 години вона гостювала. Завдання 434. Обчисли вираз. 205 мінус частка чисел 545 плюс добуток чисел 4 і 165. Визначаю порядок дій у виразі. Перша дія – ділення, друга дія – множення, третя дія – віднімання і четверта дія – додавання. Виконаємо нижче письмово кожну дію. Перша дія – 540 поділити на 5. Прогнозую кількість цифр у частці. Дивлюся на першу цифру діленого 5. 5 дорівнює дільнику 5. Це означає, що наша частка буде трицифрове число. Ділю 5 на 5. Це дорівнює 1. Записую в частку першу цифру 1. Перевіряю дією множення. 1 на 5 дорівнює 5. 5 мінус 5 залишку немає. Зношу наступну цифру діленого 4. 4 поділити на 5. Не можу, адже 4 є менше, ніж 5. Тому 5 вміщається у 4 0 разів. Записую у частку другу цифру 0.
Тоді зношу наступну цифру діленого 0 і 40 поділити на 5 це дорівнює 8. Записую частку третю цифру 8. Перевіряю дію множення. 8 на 5 – це 40, і 40 мінус 40 дорівнює 0. Отже, частка 108. Друга дія множення. 165 помножити на 4 дорівнює. Множу одиниці. 4 на 5 – 20. 0 записую під одиницями, 2 передаю десяткам. 4 на 6 дорівнює 24, і ще плюс 2 – 26. 6 записую під десятками, 2 передаю сотням. Множу сотні. 4 на 1 – 4, і ще плюс 2 – 6. Записую під сотнями. Отже, добуток 660. Третя дія віднімання. 205 мінус 108. Дорівнює. Віднімаю одиниці. Від 5 не можу відняти 8. Позичаю в однієї сотні 1 десяток, а десятки отримують 9 десятків. І 10 плюс 5 – 15, 15 мінус 8 дорівнює 7. Записую під одиницями. 9 мінус 0 дорівнює 9. Записую під десятками. І було 2 сотні, одну віддала, залишилась одна. 1 мінус 1 дорівнює 0. Не записую. Отже, різниця 97. І четверта дія додавання. 660 плюс 97 дорівнює 0 плюс 7 дорівнює 7. Записую під одиницями, додаю десятки. 6 плюс 9 – 15, 5 записую під десятками, 1 передаю сотням. І 6 плюс 1 – 7, записую під сотнями. Отже, сума 757. Це і буде розв'язок нашого виразу.
900 мінус від'ємник виражений сумою частки 316,4 і добутка 380,2. Визначаю порядок дій у виразі. Перша дія у дужках ділення, друга дія у дужках множення, третя дія у дужках додавання і четверта дія віднімання. Внизу письмово виконуємо кожну дію. Перша дія 316 поділити на 4. Прогнозую кількість цифр у частці. Дивлюся на першу цифру діленого 3. 3 є менше, ніж дільник 4. Це означає, що наша частка буде двоцифровим числом. Беру 31 і ділю на 4.
31 націло на 4 не ділиться. Підбираю таке число найближче до 31, яке націло ділиться на 4. Наприклад, спускаюся нижче. 30 не ділиться на 4, 29 не ділиться на 4, 28 ділиться на 4. Тож записую в частку першу цифру 7, перевіряю дією множення 7 на 4 – це 28, віднімаю від 31 28, залишок 3. Зношу наступну цифру діленого 6. 36 поділити на 4 дорівнює 9. Записую в частку другу цифру 9. Перевіряю дією множення. 9 на 4 – 36. Від 36 віднімаю 36, залишок 0. Отже, частка 79. Друга дія. 380 помножити на 2. Дорівнює. Множу десятки. 2 на 8 – 16. 6 записую під десятками, 1 передаю сотням. 2 на 3 – 6 і ще плюс 1 – 7. Записую під сотнями. Зношу 0 і добуток 760. Третя дія. 760 плюс 79 дорівнює. Додаю одиниці. 0 плюс 9 – 9. Записую під одиницями. Додаю десятки. 6 плюс 7 – 13. 3 записую під десятками, 1 передаю сотням. І 7 плюс 1 – 8. Записую під сотнями. Отже, сума 839. Четверта дія – віднімання. Від 900 віднімаю 839. Дорівнює. Віднімаю одиниці. Від нуля не можу відняти 9, тож позичаю в однієї сотні 1 десяток, а десятки отримають 9 десятків. 10 мінус 9 – це 1, записую під одиницями. Від 9 віднімаю 3 – це 6, записую під десятками. Було 9 сотень, одну віддала, залишилось 8. 8 мінус 8 – 0. Отже, різниця 61. Це і буде розв'язком нашого виразу. Завдання 435. Знайди значення виразу 407 мінус добуток чисел 63 і х, якщо х дорівнює 4, якщо х дорівнює 6. Тож надамо х перше значення 4. Складемо вираз та обчислимо його. Якщо х дорівнює 4, то наш вираз виглядатиме так. 407 мінус добуток чисел 63 і 4. Виконаємо першу дію множення 63 помножити на 4. Можна в стовпчик
на чернетці, а можна спробувати усно. Розкладемо перший множник 63 як розрядні доданки 63. Помножимо 60 на 4, це дорівнює 240. І 3 на 4 дорівнює 12. А 240 плюс 12 це дорівнює 252. Друга дія віднімання можна виконати письмово у стовпчик 407 мінус 252 дорівнює, віднімаю одиниці 7 мінус 2 – 5, записую під одиницями, від нуля не можу відняти 5, позичаю в сотні 10 десятків і 10 мінус 5 дорівнює 5, записую під десятками, було 4 сотні, віддала одну, залишилось 3, 3 мінус 2 – 1, записую під сотнями. Отже, різниця 155. Далі надамо нашому х наступного значення 6. Якщо х дорівнює 6, то вираз 407 мінус добуток чисел 63 і 6. Знову спробуємо виконати дію множення усно. Розкладемо перший множник 63 на розрядні доданки 63. 60 помножити на 6 – це 360, а 3 на 6 – це 18, 360 плюс 18 – 378. Друга дія віднімання. Письмово 407 мінус 378 дорівнює. Віднімаю одиниці. Від 7 не можу відняти 8. Позичаю в однієї сотні один десяток і сотня дає 9 десятків десяткам. Тож, 17 мінус 7 – 9, записую під одиницями. 9 мінус 7 – 2, записую під десятками, і було 4 сотні, одну віддала, залишилось 3. 3 мінус 3 – 0. Отже, різниця 29. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!